Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Ну і зараз будемо говорити про авіаційні перспективи, про певні проблеми. Днями вийшла, ну, така доволі сумна, як, як за емоцією прочитання, стаття про F шістнадцять і їхнє використання, можливе їхнє використання в Україні від австрійського оглядача Тома Купера, де він розбирає можливі проблеми і оці всі неспівпадіння. І ясно, що там перший же акцент був якраз на, на вивченні спеціалізованої, дуже, дуже специфічної і сленгової, саме льотної англійської мови. Так от, про ці і не лише про ці речі зараз будемо говорити. З нами на зв'язку авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з розгортання Сполученими Штатами Америки бомбардувальників стратегічних Б п'ятдесят два. Тепер вони будуть базуватися у Румунії, а коли їх перекидали до Румунії, то вони ще й над Фінляндією покружляли і, і відповідно, аж на півночі там були в районі Лапландії. Далі пішли, повернулися на південь, ну і, відповідно, зараз будуть базуватися у Румунії. Оцей експедиційний корпус, да, експедиційні повітря, частина повітряних сил, Б п'ятдесят два, стратегічні бомбардувальники, ну, по суті, під кордоном України. Що це таке? Навіщо Штати це роблять?
Ну, це демонстрація сили, проекція сили. Ну, це, а, ну, по-перше, перед тим, як приземлитися в Румунії, а, ці літаки провели так звану, ну, <laughs> так звану а, оглядову екскурсію. Да? Вони пролетіли не просто там біля Лапландії, вони пролетіли навколо Кольського півострова. Це база російського північного флоту і е, база російських атомних підводних човнів. У них взагалі дві таких бази. Одна на Кольському півострові, друга, е, друга там на Далекому Сході. Да? От, і вони чітко пролетіли на максимально можливій близькості до е, російського кордону, майже повз кордон. Да? Передивилися все, показали себе, після цього повернулися в Румунію. От, і е, зараз, ну, є така в них форма, а, так би мовити, демонстрації сили, як створення Task Force, а, експедиційної групи, да, яка може включати будь-яку кількість літаків. Це може бути два мінімально, як зараз, а може бути ескадрилью, включати там до дев'яти літаків. От. І зараз росіяни, ну, росіянам продемонстровано, щоб вони сиділи рівно і навіть не думали про якісь провокації біля, скажімо, країн Балтії.
От, бо моментально сюди відновлена база Фейрфорд американської стратегічної авіації в Великій Британії, від якої теж і до Кольського півострова, і до Москви вистачає дальності американських ракет. От, е, і все це було чітко росіянам продемонстровано з тим, щоб вони, так би мовити, ну, не, не дуже, не дуже, значить, розганяли хвилю, що вони можуть ще щось повторити. Вже нічого не можуть.
Добре, тут якраз проекція сили. Тепер про українські перспективи. Я от на початку цього блоку згадав про критичну статтю австрійця Тома Купера, який говорить, що ну, українські військово-повітряні сили зараз ну, не наближаються <clears throat> до стандартів НАТО, і там він описує, ну, звісно, те, про що ми з вами говорили ще з двадцять другого року, що специфічна технічна льотна англійська мова – це те, що може стати проблемою, і з цим проблема у України дійсно є. Але інша штука – це спосіб управління і те, що він називає тестостероновими вимахуваннями, коли е, літаки, е, точніше пілоти, а відповідно і літаки втрачаються через те, що вони, ну, виконують якісь маневри, щоб там показати свою крутизну, а от цього робити не можна, не треба і таке інше. Що ви думаєте про, про цю тезу, що військово-повітряні сили України зараз, ну, все ще дуже далеко від стандартів НАТО, і тому, відповідно, ніякі еф шістнадцять, це його висновок, швидко або взагалі мало що змінять?
Ну, ми з вами так і говорили, що F шістнадцять мало що змінять, і вони змінять не тому, що українські повітряні сили якісь не такі. А, дійсно, в нас нема, в нас не прийнята, значить, так би мовити, система обміну тактичної інформації Лінк шістнадцять, яка дозволяє моментально передавати на борти літаків, із бортів літаків, із літака на літак а, картинку тактичної обстановки в повітрі, де ворожі літаки, де зенітно-ракетні комплекси. Ну, скажімо так, ми створили дельту, аналогічну систему, але для сухопутних військ. А американська, вона вже, скажімо так, років тридцять працює, вона вже досконала, вона вже вивчена всіми. І ця система, яка загалом перекладає, скажімо так, ну от те, що е, писав е, Том Купер, да?
Угу.
Це дійсно, дійсно, я вважаю, що це найкращий аналітик в галузі військової авіації. По сухопутній, ні, ніч, по сухопутній компоненті нічого не хочу сказати, значить, теж непогані його, я читаю його аналітику. Да, так що він, що він каже? Що Загалом наш льотчик для того, щоб виконати політ, після цього має два дні розписувати різні папірці і, ну, так би мовити, працювати з паперами там день чи два, до, день до, день після польоту. Да? В американців такого нема. І взагалі в НАТО такого нема. І в нас е, критично малий наліт на пілотів був до війни. Зараз, звичайно, там ситуація змінилася, бо бойова обстановка. А щодо підготовки наших пілотів, дійсно, і тактики, дійсно, ми вважали, що ми зможемо вести з росіянами ближні повітряні бої. Тобто те, що він каже, там якісь маневри, да? Останні ближні повітряні бої відбулися в травні двадцять другого року. Після цього росіяни просто розстрілюють наші літаки з великої відстані, користуючись тим, що в них є ракети з дальністю до трьохсот кілометрів, а наші максимально сто двадцять, і ще й радари на таку дальність, ну, не особливо бачать росіян. От. Тому росіяни, вони просто не зважуються на ближні повітряні бої. Ситуація виглядає таким чином. Ну і загалом дійсно потрібно переходити повністю на натівські стандарти. Оця Лінк шістнадцять, вона дає величезну, так би мовити, автономність пілоту в прийнятті рішень. А наші літаки в основному управляються наземними офіцерами бойового управління і бачать занадто мало в повітрі. От. І загалом, ну, ми маємо навчитися вести так звані загоризонтні повітряні бої. Ну, я думаю, що це не дуже складно, але наші пілоти, цього можна навчитися, і за той час, що готують, можна це зробити. Єдине, що потрібно, щоб досвід, щоб льотчик відчував. Навіть коли він добре бачить ворожу ціль, щоб він відчував, є сенс пускати ракету, чи у ворожої цілі а шанси все ж таки виманеврувати і вийти з зони ураження. От. Ну і, звичайно, обладнання літаків. Том Купер теж своїх, не, не, не лише в цій роботі, а в інших він казав, що загалом обладнання, ну, скажімо так, не сучасне. От. Але поки, поки будь-які висновки експертів, вони, так би мовити, ну, дуже попередні. От лише перші повітряні бої покажуть, чи здатні, те, що ми з вами багато разів обговорювали, чи здатні наші F шістнадцять, коли нам передадуть, чи здатні вони будуть уражати російські літаки, бо в тих теж є свої системи, свої комплекси бортової оборони, бортової оборони, да? І чи здатні вони будуть, росіяни Су тридцять п'ять, там Су тридцять С М, уражати F шістнадцять, а, зважаючи на те, що F шістнадцять також обладнані станціями радіоперешкод для відведення ракет від бортів.
Ну, якось така ситуація. Поки що ситуація знаходиться, ну чому, чому нам не передають ці літаки? На мій погляд, ну і Том Купер теж в цьому, так би мовити, можна побачити такі нотки в статті. Значить, він не впевнений, що ми готові, наша інфраструктура і наші пілоти готові в повному обсязі використовувати ці літаки. Да, дійсно, можна би, ну, мова йде те, що щодо захисту літаків, да? Це теж такий момент, що американці дуже зважають на це. Чи достатньо будуть захищені літаки, які знаходяться на нашій території. От. Загалом американці, ну, до підготовки льотного складу відносяться дуже, скажімо так, ну, я не знаю, як підібрати навіть слово, дуже ретельно, от краще сказати, да, ретельно. Якщо вони вважають,
Скрупульозно є ще таке слово, коли сказано, що треба от стільки-то годин на такі-то вправи, то значить стільки-то годин ти будеш виконувати такі-то вправи, і з цих скількох-то годин у тебе має бути результативними оцей Ікс, а може й не Ікс, а Y, відповідно, поки цього, цього Y не досягнеш, далі не йдеш. Тут отака історія, наскільки я можу собі уявити.
ну тут і те, і цей момент, крім того, американські льотчики, вони автономні, і вони вважають, що якщо, наприклад, якусь вправу вони виконують недостатньо добре, то він не буде під час польоту виконувати весь комплекс. Да? Він буде виконувати саму цю вправу, допоки не доведе свої дії до автоматизму. А ретельність заключається в тому, що льотчику не дадуть, а, ну, ну, не, не дадуть, скажімо, дозвіл, не скажуть, що він боєготовий до того моменту, поки не будуть в цьому впевнені. А в нас, ну, самі знаєте, і ми обговорювали, і на початку цієї передачі сказали, що проблеми були з професійним англійським, а якщо з англійським сленгом проблеми, як ти будеш підтримувати зв'язок, наприклад, з літаками АВАКС, які мають попереджувати, ну, давати хоч якусь, хоч якусь інформацію, там, звичайно, що вони не дістають з кордонів країн НАТО, не дістають там до основних районів бойових дій на Сході. Але на півдні вони можуть забезпечувати інформацію літаки F шістнадцять. І от з ними потрібно буде підтримувати сталий зв'язок і отримувати від них інформацію про ситуацію в повітрі.
Ну, тобто проблем насправді значно більше, ніж просто відправити шістнадцять пілотів на навчання, бо далі і наземний корпус, <clears throat> комплекс, і обслуговування планерів, і обслуговування гідравліки, і оце все, на, на що є інструкції, і всякі мануали, і практика тільки англійською специфічною мовою, де теж багато своїх власних назв, сленгових скорочень і таке інше. Тобто тут проблема значно комплексніша, ніж просто відправити людей на навчання і просто завести сюди літаки. Давайте тепер не про авіацію, а про протидію якійсь авіації. Головнокомандувач Сирський каже, що у Збройних силах тотальний дефіцит е, зенітних ракет малої дальності. І далі він розмірковує про те, е, як це можна замінити, чи можна цим, е, це чимось замінити, чи справді, ну, ну, можливо, навіть від безвиході, саме полювання дронами на якісь повітряні цілі, це стане наступною сходинкою після того, як ну, там еф пі ві дронами навчилися полювати на наземну техніку і живу силу. Що ви думаєте про цю проблематику?
Ну, я б сказав так, що дефіцит стінгерів, він казав про дефіцит стінгерів, бо вартість стінгера, ну, в його матеріалі там написано, ну, в інтерв'ю, що він давав, сказано, що вартість стінгера сягає вісімсот тисяч доларів, звичайно, не гривень.
Угу.
А, і, наприклад, вартість шахеда, ну, навіть по останніх даних, вона десь в районі ста п'ятдесяти тисяч доларів, що просто економічно невигідно, бо нам же дають в кредит озброєння. Після рішення республіканців ми отримуємо його як в кредит. Ну, тобто доведеться виплачувати колись. От, якщо кредити, звичайно, не ліквідують. <clears throat> Ну, так, а, просто стінгери, вони а, за свою історію, їх вартість зросла приблизно в вісім разів. От за часів а, війни в Афганістані вартість стінгера була не, не перевищила ста тисяч доларів. Якщо зараз вісімсот, ну це дійсно дуже, дуже дороговартісна зброя. Що робити? Ну, ми ж отримували прекрасні польські зенітні ракети, це аналоги а, російських і, а, ракет «Ігл», ну, вдосконалені, звичайно, поляками, значить, з використанням там західних компонентів. А ми отримали британські ракети з лазерним наведенням, ми отримуємо шведські ракети ер бе ес сімдесят, ну, от останній Су двадцять п'ять збитий. У фахівців серйозна підозра, що він був збитий, власне, ракетами ер бе ес сімдесят, в яких дальність вже сягає не стандартних там чотири-п'ять кілометрів, як у Стінгера, а сягає семи-восьми кілометрів. І росіяни могли про це не знати. І, значить, вони приблизно знають, куди не потрібно залітати зону, да, і тут могли наблизитися до лінії бойового зіткнення трішечки ближче. <clears throat> Або була складна лінія бойового зіткнення з різними виступами, і от вони вирішили зрізати і отримати. От, і вчора був Су двадцять п'ять таким чином збитий. Тобто ракети є, такі ракети є. Не вистачає американських стінгерів. От, е, да, французькі містралі ми отримували ракети, і я сподіваюся, що А разом з винищувачами «Міраж» нам дадуть «Містралі» не лише в авіаційному варіанті, а й в зенітному варіанті. Вони є такі установки. А, крім того, американці розробляють зараз і передали вже нам кілька систем а, з ракетами на базі некерованої ракети «Гідра». Це вартість такої ракети взагалі двадцять тисяч, і вони прекрасно працюють по шахедах. Ну, тобто, ну, не знаю, командувачі, звичайно, відніше, але з тої відкритої інформації, що а, оприлюднювалося, видно, що ми загалом з, фактично з більшості країн-виробників такої зброї а, подібні ракети малої дальності отримуємо.
Добре, ну і тоді про ще одну перспективу, власне, про співпрацю Боїнга і українського підприємства «Антонов». Вони підписали меморандум, говори, там згадується, ну, в виданні Defense Express згадується, значить, розвідувальні дрони Scan Eagle, там серйозні характеристики, двадцять годин в польоті, спеціальні камери, дальність польоту до сотні кілометрів, точніше, дальність такого нормального радіозв'язку, і навіть їх уже там випробували з якимось дуже маленьким радаром синтезованої апертури. От, тобто тим радаром, який дозволяє бачити об'єкти навіть крізь хмари, крізь там несприятливі погодні умови. Сама по собі співпраця, що це може бути? Тут налагодження і обслуговування цих американських Scan Eagle, чи, чи вже, можливо, якась локалізація?
Ну, мабуть, локалізація, але типу, значить, викруткової збірки. Не більше того, бо ну, хто буде передавати там найсучасніші технології? Нам просто передадуть якусь кількість обладнання і, ну, можливо, корпуси будуть дійсно, фюзеляжі, так, планери, скажімо, будуть виготовлятися на Антонова. Бо це дійсно складні безпілотники, хоча загалом, ну, виготовлення, виготовлення, власне, корпусів – це, ну, дуже проста технологія, вони, як правило, склопластикові, досить дорогі, але а, вуглепластикові, скоріш, я б сказав так. А безпілотник на сто кілометрів, він загалом а, може здійснювати, перед, ну, передавати відеоінформацію високої якості. От в цьому його, так би мовити, родзинка, да?
Угу.
І дійсно радар з синтезованою апертурою, він не просто бачить крізь хмари, він ще й е, при цьому дає е, дуже чітку картинку, на якій можна відрізнити на великій відстані, можна відрізнити е, танк від бронетранспортера, від вантажівки, да, від зенітно-ракетного комплексу. От, тобто, якщо ми такі дрони отримаємо е, і будемо правильно використовувати, тобто на малій висоті, А, значить, не підлітаючи близько до лінії фронту, то ми дійсно зможемо, так би мовити, моніторити ситуацію на ворожій стороні. А росіяни а зараз, ну, ну, в усякому разі, значить, можна буде діяти по російській артилерії, бо росіяни не підтягують бойову техніку і не використовують. Ну, нащо їм бойова техніка, вони можуть взяти там кубинців, індійців, там, непальців, африканців, да, і просто кидати їх на м'ясні штурми. Та й власні там осетіни, ці, значить, буряти, вони таку саму вартість мають для російських генералів. Ну, от. Тобто, загалом ця інформація буде цікава для того, щоб виявляти російські зенітні комплекси і артилерію. Бо будь-яка бронетанкова техніка, росіяни зараз її бережуть, на відміну від особового складу.
Ясно, ясно. Дуже дякую за ваші роз'яснення, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко був, шановні, з нами зараз на зв'язку. Ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Далі ефір підхоплюють мої колеги. І пам'ятайте, все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.